Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кропивницький був проданий автомобіль в розсрочку FORD Fusion. Наш покупець Валерій погодився дати відгук. Скажіть, Валерій, задоволені?
Я дуже задоволений покупкою. Е, дуже швидко е, був після внеску е, оформлення автомобіля, було дуже швидко загалом. Е, все чудово. Е, рекомендуємо.
Рекомендуємо.
<laughs>
<laughs> Давайте я спочатку спитаю.
Спасибо.
Скажіть, скільки варіантів ви на сайті розглядали машину?
Це був один варіант, ну і він сподобався, ми так і загорілися, так і вийшло.
Як швидко ви отримали авто після внесення авансу?
Дуже швидко. Ну, я взагалі, якщо це можливо, то ну, швидко. Швидко.
Скажіть, будь ласка, що ви порекомендуєте тим, хто ще не наважився у нас купувати авто?
Я думаю, їм впевненості, сміливості і ну, якби вибір хороший, автомобілі прекрасні, ну, можна працювати, я думаю, щоб не хвилюватися.
І наостанок, скажіть, будь ласка, що ви порекомендуєте нам для поліпшення сервісу?
У вас все чудово, я <laughs> навіть не знаю, що вам порекомендувати. Ну, все прекрасно. Да.
Дякую, дякую, стараємось.